Шукаю на долоні лінію життя. Там добре втоптана дорога існування. То штрихпунктиром малював не я. Обірвані раптово смуги покаяння. Лежав, нічого не робив. Вивчав уважно лінії, долоню. Чи знаєш ти, чому я не дзвонив? Так слух твій зберігаю, чи бороню. Не здогадаєшся, чому я не пишу. Так в голові багато повідомлень. То зір твій зберігаю, бережу. Не додаватиму тобі чергових втомлень. Ти знаєш, я вірші тобі пишу. Настане час, то ще й озвучу. Кажу відверто, не брешу. Цілую в щічку, обнімаю, скучив.